Незважаючи на складну ситуацію в країні, науковці нашого музею продовжують роботу на своєму фронті. Зокрема, в науковій роботі цього року ми підготували низку видань, які плануємо презентувати широкому загалу. Серед найбільш очікуваних видань можна назвати епістолярій Микола Мурашко, видання, яке готувалося тривалий час, автором якої є заступник директора з наукової роботи Леся Толстова. А видання, яке репрезентує наші архівні матеріали, це листи одного з найвідоміших українських художників, засновника Київської рисувальної школи Микола Мурашка. Важливим є також, що в цьому виданні листи супроводжують примітки Лесі Толстової, і це робить його ще більш доступним навіть для читача, який не має якогось певного, певної підгот-, наукової бази. Наступним виданням, яке ми готуємо, це путівник по колекції стародавнього мистецтва ен ха ем у, готує його Галина Бєлікова. Воно акцентує на найбільш знакові твори цієї колекції, дає змогу глядачеві зазирнути не лише в нашу експозицію, але також за куліси нашої колекції і побачити та прочитати інформацію про твори, які зберігаються в фондах Національного художнього музею України. Серед інших матеріалів, які готуються як майбутні видання, є щоденники художника Грищенка. Автором цього видання є Марина Троботюк. Саме це видання є одним з видань так званої кишенькової серії, серії невеликих за форматом книжечок, які, маючи такий науково-популярний стиль, можуть розкрити певний період або певний аспект творчості художника чи певного мистецького часу. Зокрема, це видання, ці видання будуть, а, будуть так само цікаві дослідникам, які е, знайдуть для себе архівні матеріали для подальших своїх наукових розвідок. Так само наші науковці е, готують другий номер музейного видання «Мистецтво. Музей. Діалоги». Перший номер, зокрема, ви вже мали змогу споглядати наживо. Це видання буде продовження щорічних досліджень науковців Національного художнього музею, якими вони звітують такий своєрідний звіт наших науковців про дослідження впродовж дві тисячі двадцять другого року. І я сподіваюся, що воно буде в сучасних умовах надзвичайно актуальне і введе в науковий обіг багато нових імен та творів.